Треба знайти шлях. Або миримось з війною, або досягаємо миру цього року. Для Туреччини єдиний шлях – досягти міцного миру і завершити війну. Ми бачили, як наш президент докладав зусиль від початку війни. Завдяки цьому та спілкуванню з міжнародними акторами ми досягли прогресу. Переговори 16 травня у Стамбулі додали новий вимір дипломатичним зусиллям. Зросли очікування перемир'я та миру. Стамбульські переговори ми вважаємо новим початком. Швидка угода про обмін довела ефективність переговорів. Ми хочемо, щоб імпульс стамбульських подій тривав.